Майстри старанно підфарбовують лавки та квиткові каси. Поряд монтують туристичну смугу перешкод. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка готується до офіційного відкриття нового сезону, що розпочнеться із першим днем травня. Спеціалісти ж експертного центру прискіпливо перевіряють, чи готові атракціони приймати відвідувачів. Після прискіпливого огляду усіх деталей та кріплень проводять пробний запуск. До 1 травня спеціалісти обіцяють завершити перевірку атракціонів «Ромашка», «Орбіта» та «Веселі гірки».
Так як техніка стара, недоліки, поломки дрібні бувають, але ж ми стараємося слідкувати, виправляти їх, от, щоб отримати дозвіл. Сьогодні проходить обстеження там електричної частини, механічної. На завтра буде загрузка мішками, тобто вже динамічне випробування.
Дещо більше часу потрібно, аби детально вивчити стан колеса огляду. Атракціон повинен розпочати свою роботу за тиждень-два. Натомість, чи функціонуватиме у нинішньому році, чи не найулюбленіший атракціон рівнян «Вихор», наразі невідомо. Верхня частина металевої конструкції цьогоріч досягла граничної точки зносу. Тому атракціон потребує додаткового ґрунтовного обстеження усіх деталей та з'єднань. Натомість усі дитячі атракціони у парку вже пройшли інспекцію і готові до роботи. Серед них і ось цей ветеран. Атракціон «Півник» працює тут із 1963 року і нещодавно вже відсвяткував свій півсотлітній ювілей. Разом із відомими багатьом поколінням рівнян атракціонами щороку з'являються і нові, які у парку встановлюють місцеві підприємці. У сезоні нинішньому усі охочі знову зможуть покататися на родео чи надувних гірках. Новий керівник парку запевняє, ціни на атракціони у нинішньому році, якщо і зростуть, то зовсім трохи.
Можливе підвищення на незначні, ну, в частності, це копійки гривні, 1 гривня. Орієнтовно це 5-7 гривень дитячі, дорослі 10-12.
Крім того, у планах керівництва парку у найближчий час відремонтувати сцену та громадські вбиральні. Втім, кажуть, усе залежатиме від фінансування. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».